На Рівненщині правоохоронці продовжують затримувати людей, які вирішили нажитися шляхом незаконного видобутку сонячного каміння. В Сарненському та Володимирецькому районах поліція вилучила у старателів екскаватор, три автомобілі та обладнання для видобутку бурштину.
Правоохоронці виявили та вилучили два з половиною кілограми бурштину, три автомобілі, ескаватор та обладнання для видобутку сонячного каміння. дев'ятнадцятого липня близько пів на восьму вечора працівники оперштабу спільно із Службою безпеки України у Рівненській області за отриманою оперативною інформацією на автодорозі Дубровиця-Любиковичі поблизу цього ж села зупинили автомобіль «Рено» під керуванням тридцятирічного жителя Луцька. Під час огляду салону правоохоронці виявили та вилучили два з половиною кілограми бурштину. За цим фактом проводиться досудове розслідування за частиною першої статті сто дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України, тобто придбання або збут майна завідомо здобутого злочинним шляхом.